Такі смажені пиріжки – це спогади з дитинства. Хрумке смачне дріжджове тісто і соковита начинка із зеленої цибулі і яєць. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Тісто приготуємо безопарним способом. Сухі дріжджі я додаю в борошно і злегка перемішую. Живі дріжджі розведіть в теплій воді і потім додавайте інші інгредієнти. Додаю теплу воду, соняшникову олію, сіль, цукор і починаю замішувати тісто. Все дуже просто, і тісто дуже легко замішується і руками. Я замішувала тісто близько 10 хвилин, вийшло ось таке щільне тісто. Воно таким і має бути, трохи обминаю тісто руками. Якщо ви це робитимете на столі, а не на силіконовому килимку, змастіть стіл і руки олією. Змащую ємність олією, перекладаю тісто, накриваю харчовою плівкою або злегка вологим рушником і залишаю на годину-дві, щоб тісто підійшло. Яйця я заздалегідь відварила, нарізаю. Під відео я вкажу приблизну кількість інгредієнтів для начинки. Нарізаю зелену цибулю, дрібно нарізаю кріп, можна ще використовувати петрушку і обов'язково солю. Додаю розтоплене вершкове масло, воно зробить начинку ще смачнішою. Спробуйте начинку, чи достатньо солі і чи не захочете ви додати яких-небудь інгредієнтів, наприклад, більше зелені. Начинка готова. Тісто за цей час добре підійшло. Ділю його на 16 рівних частин. Кожну частину ось таким чином скачую у кульку. Складаю кульки на край силіконового килимка і накриваю харчовою плівкою, щоб тісто не обвітрилося, доки ми будемо ліпити пиріжки. Тепер беру одну кульку. Найчастіше я просто розкочую пальцями без качалки, але сьогодні візьму качалку. Начинки беру досить багато, щоб тісто вийшло дуже тоненьке. Акуратно зліплюю пиріжок. Слідкуйте, щоб на защіп у вас не потрапила начинка. Проходжуся по шву пару разів, щоб він не розліпився. Ось таким чином.
Приминаю пиріжки, складаю їх на інший кінець килимка і обов'язково накриваю харчовою плівкою або злегка вологим рушником. Для смаження використовую маленьку сковорідку, добре нагріваю олію і починаю смажити пиріжки. Обсмажую на середньому вогні приблизно по 3-4 хвилини. Коли одна сторона добре просмажиться, перевертаю пиріжки. Якщо олії ви нальєте недостатньо, бока пиріжків у вас можуть залишитися непросмаженими. Я ставлю пиріжки ось так на ребро і просмажую буквально по хвилині, щоб тісто не було сирим. Викладаю пиріжки на паперовий рушник, щоб прибрати залишки олії. Відразу після смаження пиріжки виходять хрумкі, але буквально через 5 хвилин тісто стає м'яким і дуже смачним. Виходить 16 пиріжків, частину в мене вже з'їла сім'я, дуже смачно з молоком. І давайте розріжемо один пиріжок і подивимось, який він всередині. Тонке смачне тісто і велика кількість начинки. Приголомшливо смачно і одразу згадується дитинство.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!